Друзі, вітаю вас. У Бога є чудо для тебе. Прямо зараз у Бога є чудо для тебе. У Бога є вихід для тебе з твоїх обставин, з тих речей, які тобі вважаються неможливими. У Бога є вихід. У Бога є шлях, шлях, по якому ти підеш, і ти будеш бачити і Божу підтримку, і Боже благословіння, і Божі чудеса, і Божих ангелів, які будуть рухатись, захищаючи тебе, проводячи тебе, підтримуючи тебе, підсилюючи тебе. Тому це дуже важливий момент. І знов я повертаюсь до цієї історії Павла і Сили, і я згадую, як вони проходили ті речі, коли їх посадили в в'язницю, і проходили з вірою, споглядаючи на Господа. І молилися, співали, залишалися людьми віри. Тому в будь-яких обставинах залишайся людиною віри. І я бачу, що там щось раптом стається, і щось починає відбуватися, і двері в темниці відчиняються, і основа в'язниці почала хитатися, тому що Бог сильний приходить в твої обставини, коли ти віриш, коли ти споглядаєш, коли ти сподіваєшся, коли ти надієшся, Бог сильний приходить в твоє життя. Амінь. І дивіться, я бачу потім в'язничний страж, він хотів собі заподіяти шкоду, вбити себе. І апостоли говорять, це гріх, це зло, не роби собі ніякого зла. А потім я бачу, як родина його спасається. І ось на це я хочу сконцентрувати нашу увагу. Вони приходять в його дім і починають проповідувати Боже Слово. І всі в домі, слухаючи Боже Слово, Бог Духом Святим працює з їх серцями. Вони увірували, вони прийняли хрещення, вони спаслися весь всім домом. Я сьогодні задаю тобі питання і собі. Андрій, а ти проповідуєш своїм дітям, своїй родині, своїй дружині, в своєму домі Боже Слово? Або ти займаєшся плітками, всяким негативом, розказуєш, яка погана церква, який поганий пастор, які погані служителі, як тебе не люблять, як тебе недооцінили. І потім говориш, чому мої діти не хочуть йти на служіння, чому мої діти не в церкві, чому з моїми дітьми біда, проблема, тому що ти проповідуєш не Боже Слово.
Якщо проповідував Боже Слово, бачив би, як діти народжуються згори, як діти палають, як діти горять, як Боже Слово, воно підіймає твоїх дітей, міняє їх життя. Але коли ти проповідуєш брехню, плітки, негатив, коли ти виступаєш проти всього Божого, коли ти сьогодні робиш погані речі, руйнуючи авторитет служителів, руйнуючи репутацію церкви, репутацію тих людей, які могли би служити і стати благословенням для твоїх дітей, то ти робиш шкоду своїм дітям, своїй родині, і це дуже сильно вплине на твоє життя. Тому, друзі, давайте приймаємо рішення, проповідуємо в своїх домах не плітки, а Боже Слово, і ти побачиш, як зміняться твої діти. Амінь.